І е, ось ви побачите, за буквально хвилину-дві е, ми налаштуємо NeoVim так, щоб це був прямо е, як I D E. Е, ось оце от команду треба просто скопіювати і вставити в термінал. Пум. Е, тепер дивимося. Ну, що нам остається зробити, це просто о, взяти і запустити NeoVim. І як ми бачимо, от воно все автоматично налаштовується, нам не треба нічого робити, просто ось, бачите, руки ось у мене отут, я нічого не налаштовую, ось воно само автоматично все налаштовується. Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, як налаштувати все-таки NeoVim, хоча в мене є вже таке доволі розлоге е, відео на цю тему, але от сьогодні е, я пропоную подивитися на дуже цікавий інструмент, який дозволить вам абсолютно ну, з нуля е, налаштувати собі NeoVim, прям щоб це була як I D E. Тепер трошки детальніше. Цей інструмент називається Kickstarter. Це по суті, конфіг, який ви закидаєте просто в свою теку з конфігами, і він підтягується, автоматично налаштовується, і вам довод, ну, в принципі, залишається лише правити. Кому це підійде? От з мого досвіду це підійде дуже класно людям, які от хочуть спробувати, що таке той ваш NeoVim, але при цьому не хочуть, ну, довго паритись з конфігами, або просто, ну, в силу того, що вони ніколи з цим не стикалися, ну, просто не можуть отак от зразу вкатитися, налаштувати плагіни, бо просто не знають, що їм треба. Для людей, які вже такі проховані, це все одно дуже прикольний інструмент, щоб просто от накатити, швидко підняти і вже почати працювати. І просто доправляти конфіг, а не налаштовувати його з нуля. Хоча, якщо ви давно вже знайомі з NeoVim, то у вас просто вже готовий конфіг на GitLab і все буде дуже класно. Отже, не будемо, значить, розтягувати тут довго вступ, а одразу тут перейдемо до налаштування. І е, ось ви побачите за буквально хвилину-дві, якщо от вирізати е, всі, всі, все те, що я зараз розказую, е, ми налаштуємо NeoVim так, щоб це був прямо е, як I D E. Що для цього треба? Е, от дивіться, у мене тут просто, от, як ви бачите, Vim, е, NeoVim, версія одинадцять шість, і він, е, ну, він просто базовий. Тобто ось вставити, ось от щось пум-пум, пописали, вибір, тобто, ну, це базовий NeoVim. А тепер давайте перейдемо до налаштування. Пишемо в цьому ж, як його, у вашому пошуковику, якому ви там е, працюєте, kickstart NeoVim. От оцей репозиторій. Е, ось він, kickstart nVim. Е, і тут ми шукаємо, е, ну тут рекомендації, якщо ви тільки поставили NeoVim, то бажано перейти от якраз в е, розділ Dependency і подивитися, які ж тут залежності є, що вам треба доставити. Оскільки в мене тут вже є, е, то по суті я перейду просто до встановлення. Ось оце от команду треба просто скопіювати і вставити в термінал.
Пум. Е, тепер дивимося. Е, значить, е, от цей, значить, репозиторій, він скопіювався от сюди. У нас є тут init Lua, у нас є деякі тут інші, значить, теки. І тепер ми, ну, що нам остається зробити, це просто взяти і запустити NeoVim. І як ми бачимо, от воно все автоматично налаштовується, нам не треба нічого робити, просто ось, бачите, руки ось у мене отут, я нічого не налаштовую, ось воно само автоматично все налаштовується. Я просто е, скачав конфіг, ну, по суті, е, клонував репозиторій в папку з конфігами і е, все, запустив NeoVim. От, от, от все, він налаштований, е, ну майже налаштований, що там залишилось. Е, все, можна, можна, в принципі, працювати. Е, та, ще, ще трошки налаштовується LuaShip. От, от все, дивіться, все налаштувалося, все, е, е, змінилася тема, е, якісь там навіть кнопочки по цей були, але, але в принципі, от воно все вже налаштувалося, і нам залишається просто легесенько його таку поправити, і можна буде, е, значить, вже користуватися. Хоча і зараз уже ви можете користуватися для редагування якихось файликів. Ну, наприклад, давайте, е, що тут я вам покажу, якийсь файлик на Java. От, пум, що тут воно, якусь помилочку нам сказало. Так, як ви бачите, підказок поки що немає. Е, в чому перевага саме е, Kickstarter? Тобто, вам не треба налаштовувати дуже багато різних штук. Дуже багато вже налаштовано за вас, і воно працює. Наприклад, коментування. В конфігу, коли я робив його через скрипти, цей же ж Vim скрипт, мені треба було це доставляти окремим плагіном. От тут це робить уже з коробки. Далі, щоб, наприклад, нам поставити, що? Наприклад, якусь мову, щоб воно розпізнавало Java, да? Я ось зараз вам покажу. Я ввожу двокрапка, пишу mason, з'являється отаке от меню. Що я тут можу зробити? Я можу отфільтрувати то все по імені. Я тицюю контрол F, вибивається отаке от менюшка, Select Language, Java. Я хочу отфільтрувати по Java. От воно відфільтрувало по Java, і тепер я ставлю Java Language Server. Я обираю його клавішами G, K, I, натискаю клавішу I. По-моєму, I. Так, і от воно починає, починає, значить, ставити його. Ну, а тепер я просто Попиваю каву і дивлюся, як, е, значить, встановлюється мені е, Java Language Server. Знову заходжу в цей файлик, і що я бачу? Ага, воно вже воно щось підтягло. Тепер я спробую знову таки щось, щось написати. От у мене з'явилася якась помилка. Я, якщо чесно, не знаю, що це, я з цим не стикався перший раз. Зараз, якщо я не нагуглю цю штуку, то я просто переключуся на свій основний конфіг. Можливо, все дуже просто, і мені треба просто поміняти Lua L S на Lua Language Server. Можливо, так і задумано, що треба це зробити зразу, а я це не зробив. Я вже просто не пам'ятаю, що я робив, коли тільки пробував цю штуку. Але, можливо, це от прям, прям важливо. Заходимо в config, init Lua. Так, в config знаходиться по крапка config, nvim, init Lua. І зараз мені треба замінити ось цей рядок, наскільки я розумію, Lua, на Lua Language Server. Vim list extend, vim list extend, extend installer. І оце я міняю на Lua. Так же ж? Да. Language Server. Зберігаю, виходжу і пробую ще раз зайти. Давайте зразу в Java. Як ви бачите, помилки немає, значить, все спрацювало. Написано Lua Language Server successfully installed. І тепер можна спробувати щось, щось тут таке зробити. <clears throat> Наприклад, давайте спробуємо все-таки встановити Java. Пишемо mason. Lua, ага, Lua Language Server є. І все. А ну, давайте отак. Так, пишемо Java і Java Language Server Install. Я ще тут поставив, ну, хочу поставити для Python сервер, цей, щоб підсвічувати код і так далі. От, і поки воно це все ставиться, я трошки, напевно, розкажу про цей Kickstarter, які мої враження від цього. Взагалі, в мене враження загалом позитивні, але є певні мінуси. Мінуси в тому, що от оцей весь конфіг на слабшому залізі, а в мене зараз тут ноут е, далеко не потужний, е, він, він підлагує. Як би це дивно не звучало, nVim у мене тут підлагує. Тому Е, чи ставити вам його, чи не ставити, це вже вирішуйте самі. Е, я не знаю, я для себе е, на ньому так зараз то сиджу, але е, мені також не сподобалося, ну як не сподобалося. Це класна штука, якщо ви тільки починаєте, ви просто от поставили і отримали увесь е, такий от дуже здоровенний функціонал. Тобто дуже багато чого налаштовано, вже не треба паритися. Ті ж самі підсвітка синтаксису от ставиться плюс-мінус в один клік, ну може треба трошки, ну, типу, може треба розібратися, що конкретно ставити, того що не все нормально став. О, дивіться, Python L S P сервер нормально поставився. Java, от Java чогось у мене не хоче. Але чому не хоче? Чи тому, що е, щось якісь, щось я йому, значить, не до підкинув, якісь йому залежності треба, чи, можливо, просто я ставлю не той сервер, який мені треба поставити. Тут же ж теж е, така от штука. Е, що, що я ставив у себе, у себе в основному, я, якщо чесно, не згадаю, але ми зараз це подивимося. Ми, ми під кінець, під кінець подивимося. Е, отже, давайте розберемося, як то е, налаштувати по-бистрому. Точніше, як воно, воно налаштовано, але як підналаштувати. Ми заходимо в config, nvim, і ми вже тут були, init lua. Це от такий от здоровенний файл. О, тут все красиво, е, така от графіка зроблена навіть. Е, і от ми от листаємо, і тут, в принципі, тут все підписано. Тут дуже багато чого підписано, просто треба розкоментувати або е, його підналаштувати, але от багато чого і немає. Наприклад, немає деяких, деяких цікавих е, клавіш, які я налаштував для себе, і немає плагінів. От, е, рядок двісті п'ятдесят сім, отут можна додавати нові плагіни. Як це робиться? Це, значить, копіюється оця от, оцей от рядок, і отут ми вписуємо, по суті, просто шлях до git репозиторія цього плагіну. І давайте, щоб я багато, ну як сказати, часу не витрачав, я просто зараз швиденько підрублю свій конфіг, основний, який у мене вже налаштований, і покажу вам усе, як воно то е, в мене налаштовано. От, оце мій конфіг. Я тут багато чого не міняв, але що я міняв точно? Е, по-перше, я от додав деякі е, штуки, наприклад, нумерація. Ну, нумерація є, але я додав е, е, відносну нумерацію. Тобто, от ви бачите, отут у мене е, показано сто п'ять, це у нас рядок, а далі вище і нижче у мене один, два, три, чотири і так далі. Це дуже зручно, наприклад, тому що, тому що коли у нас не відносна е, ця ж е, нумерація, зараз я покажу.
От, воно все отак ось, і треба, наприклад, мені треба переміститися на якусь кількість рядків уверх або вниз, але я точно не знаю на які. І мені треба пальцем от вираховувати, як же мені треба переміститися, наприклад, щоб потрапити на to do. Це значить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять рядків, я ввожу десять, хоп, перемістився, але мені це треба порахувати. Якщо у мене... Ой, що ж я вийшов? Реле... Релатив, релятивна, отака модель включена, то я, ну, мені не треба думати про це. Тобто мені, наприклад, треба переміститися на to do. Я бачу, що мені треба тринадцять раз переміститися вверх. Тобто я ввожу тринадцять, нажимаю вверх і потрапляю на цей рядок. Це зручно. Далі, що я ще увів? Також я отут ось зробив, що таб, кількість табів, оцих це чотири пробіла, Smart таби включив і Soft Tab Stop теж, теж чотири, так само, як і тут. Це такі налаштування, щоб у нас нормально відступи були. Хоча це не завжди нормально працює. Треба ще подивитися, що, що і як, можливо, я щось недоналаштував. Тут я нічого не трогав, тут усе, в принципі, зроблено. А от далі, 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 далі. Далі також я зробив свої гарячі клавіші, до яких я звик. Ось, ось вони мої гарячі клавіші. Дуже зручна штука, просто поставити F F для збереження. Це прям <laughs> дуже крута штука, мені сподобалось. F F не так часто, ну, немає такої команди, але оскільки палець постійно лежить на F, а зберігатися треба часто, то не гріх зберігатися по F F. Рекомендую вам оцю от гарячу клавішу собі забіндити. На G K я поставив Escape, тому що G K теж зустрічається не дуже часто, і е, не тягнуться кожного разу до Escape, це теж доволі зручно. Е, далі, C C. Я зробив, ну, це я підключив плагін для е, кольору, для того, щоб бачити колір і е, щоб вмикати або вимикати, або оновлювати, наприклад, якщо ви поміняли якийсь колір, це можна було через C C. На контрол M я поставив дерево, і зараз я можу, ну точніше, коли я отак от роблю, то я можу зайти в дерево і перейти на якийсь інший а, файлик, який мені треба. Наприклад, я можу зайти от сюди і перейти, наприклад, на readme. Коли я на нього натисну, то перейду туди. От. І для того, щоб а, закрити, а, це, точніше, ну, на закрити я біндить не став, а, цей же ж, це можна зробити, в принципі, отак. Але для того, щоб, наприклад, у фокус запригнути, то я ще забіндив контрол Т. Теж доволі зручна штука, тому що інколи треба просто перевести фокус, але не завжди, не завжди це зручно. І на M M, А, ну да, щоб закрити, то я ще зробив M M. Я навіть про це <laughs> забув, гарно, що згадав. Далі у мене йде пере, перероблення клавіш для кирилиці, тому що коли я переключаюсь на кирилицю, і ви коли будете користуватися NeoVim, ви це також помітите, що коли ви переходите на кирилицю, то все пропадає, нічого, ніякі клавіші не роблять і е, все погано. Не раджу вам брати саме мою, тому що моя, оця от, мої оці налаштування, вони зроблені якраз таки під мою розкладку кастомну. Якщо ви, звісно, користуєтесь моєю кастомною розкладкою, тоді, будь ласка, це для вас. Якщо ні, то от оці от, в, оці, в цьому ось полі треба поміняти символи на відповідні, щоб вони відповідали цьому, що розкладці Їйцукан, чи як вона там правильно, оця стандартна розкладка. Тоді у вас буде працювати і на кирилиці, якось ви бачите, у мене є, і на латиниці все буде працювати, і так само для великих літер теж. Це, ну, от по налаштуваннях це все. Ну і тепер плагіни. Є спеціально окремо виділений блок для цього. Require Lazy Setup. І отут написано plugin can be added with a link. Тобто плагіни можуть бути додані через якесь покликання, дороговказ і так далі. І от я тут так і роблю. Ось цей плагін у мене відповідає за якраз оце от, за, за оце от дерево. Я просто сюди, от, як бачите, вставив. Ну, по суті, отут ось, як його взяти? От, отут ось, там ще стоїть там цей же ж W W W, Git і оце усе. Тобто це, якщо отут показати, прямо от на цьому репозиторії покажу. Надіюсь, видно буде. Це у нас ось після цього слеша nvim Kickstarter, nvim, оце, оце, от оце. Тобто git H T T P S github крапка com ми обираємо, а беремо лише от оце ось. Якщо я зараз отут ось напишу, що там було у нас, оце, зараз це видалю, це сюди вставлю, то я перейду, я зараз потраплю на GitHub репозиторій саме оцього плагіна. Як ви бачите, от цей плагін. Vim Visual Multiplier. Оце дуже крута штука, тому що в, навіть в цьому lazyvim чогось вони не зробили, щоб можна було виділяти кілька цих же ж, кілька рядків. Зараз покажу, як це працює. Все-таки цей, цей файлик нам знадобиться. Наприклад, ось імпорт. От, можна, в принципі, через контрол V виділити оцей весь імпорт, але що робити, якщо у нас воно не в цьому ж, не один під одним, так, так би мовити. Де в нас таке ось є? Ну, наприклад, Або десь вообще в іншому місці, наприклад, ось line. Тобто за допомогою от оцього ось, де воно, а, Vim Visual Multi, Multi, от, наприклад, line, я нажимаю контрол N, і воно виділяє усі е, входження цього, е, ну, цього слова. Тобто всі лайни я отак от можу виділити. Їх вісім штук, і потім я можу їх відредагувати, як мені заманеться. І вони всі відредагуються. І тепер, як ми можемо бачити, то воно все помінялося. Дуже корисний плагін, рекомендую. Далі, Transparent. Я не пам'ятаю, на що я його додав, тому пропустимо. А от Vim Colorizer – це дуже теж класний плагін, якщо ви працюєте з сі ес ес-кою. Зараз покажу його роботу. І як ви можете пам'ятати, то я отам же ж додав саме його гарячу клавішу для перемикання. Наприклад, у мене є ж оце у wall, те, що з попереднього відосу. І тут є cache, wall і якийсь color, нехай colors. І я тепер можу через сі сі включити ці е, кольори, або можу виключити. Е, можна вімкнути прямо в конфігу, щоб він запускався кожного разу, коли, е, цей же ж, коли буде запускатися NeoVim, тобто був завжди ввімкненим. Е, але я так подумав, що краще е, я буду включати його вручну, бо інколи це е, так зручніше. Е, ну і це, в принципі, всі плагіни, які мені треба. Там ще можна довішати якісь маркера, ну це, цим я вже не грався. В процесі монтажа я зрозумів, що забув вам розказати, як все-таки плагіни ставляться вже конкретно в цьому, бо підключити, то ми їх підключили. Тобто, якщо зайти ось на, в конфіг, якщо зайти от в конфіг, так, ми їх то ось підключили. От, але ми їх не встановили. І для того, щоб е, показати, як це встановлюється, я ось знайшов отакий от Floating nVim термінал. Е, бо який же все-таки, яка ж ідеєшка без вбудованого терміналу? На практиці, якщо чесно сказати, зазвичай я використовую якісь віконні менеджери або в тих же ідеєшках, мені не проблема відкрити ще один термінал збоку і просто там вписати все, що мені треба. Е, але, в принципі, в ідеєшках у нас є вбудовані термінали, тому ми вбудуємо зараз термінал прямо у Vim. Отак от показано, що він працює. І зараз для того, щоб його поставити, треба скопіювати от оце ось ім'я виходить автора і назву самого плагіну.
Копіювати. Переходимо в конфіг і сюди е, вставляємо. Вставилось трошки негарно. Ми це зараз поправимо. І не забути взяти в лапки. Все. Зберігаємо файл, виходимо. І тепер дивіться магію. Я пишу nvim, клацаю Enter і автоматично lazyvim поставив цей плагін, і він уже готовий до використання. І тепер пробувати, як же ж він працює. Хоча він, по-моєму, зараз не працює, тому що він не налаштований. Тепер цей термінал треба по-бистрому налаштувати. Я не зовсім розумію, що треба робити, тому зараз просто методом наукового тику скопіюю оце от, от сюди. І, і можливо, оце, оце теж сюди. Зберегти, вийти і зайти знову. Ну, наче помилок немає. Спробуємо викликати термінал. Він викликається контрол Т. От, він викликався. Тепер можна тут щось зробити. От. Непогано, непогано. Так, і оскільки це мій конфіг, я зараз хочу все-таки продемонструвати, чи працює Java. І я згадав, я це встановлював у себе на робочому компі, а зараз до нього немає доступу, і я не пам'ятаю, яку конкретно Java я е, скачував. Але я, в мене таке відчуття, що просто, е, просто я не, ну, просто я вскачую не ту Java і все. Ну, давайте попробуємо, що тут поставити. Може, хоч тут це зробиться. Отже, поки воно ставиться, давайте підсумуємо і будемо завершати. Е, як ви можете побачити, Kickstart – це класний скрипт для того, щоб от е, почати. Просто от почати користуватися Vim як повноцінною, значить, даєшкою, в якій є підсвітка синтаксису, в якій є, легко підключаються плагіни, в якій вже зроблено дуже багато різних дрібних налаштувань, щоб просто от взяти і користуватися. Не всі є, наприклад, от дерева немає, треба підключати плагін, немає цього ж багаторядкового виділення, треба підключати плагін. Немає кольорів, треба підключати плагін, але от вони, ці плагінчики є, ви можете зразу ними користуватись. Що класно, що сервер, цей же ж, серверна оця L S P, От він уже налаштований, бо коли я намагався налаштувати його а, самостійно, о, щось в мене не получалося. Це, це було дуже важко. Е, от воно в мене не получалося, і тому я вирі-, я, я от пошукав, я знайшов оцей е, kickstart, і все наче запрацювало, все класно працює. Тому я не знаю, що вам ще розповісти. Це найпростіший спосіб, який можна от вибрати для налаштування свого NeoVim. Як вам, якщо ви хочете прямо з нуля, ну, я знаю тільки не через Lua, а через скрипт, це подивіться моє одне з попередніх відео. Там воно теж доволі інформативне, але там дуже багато роботи руками. Якщо хочете розбиратися з Lua, то ну, почекайте, я сам розберуся, як воно тут з цим Lua, що тут ставить для Java, тому що на <laughs> робочій машині, я пам'ятаю, в мене все класно працювало. Отже, зараз попробую G D T L S поставити, можливо, він зараз запрацює. От, а так, в цілому це дуже просто, це дуже е, зручно, е, ну, все одно треба допилювати, ну, куди ж без цього. Е, тому на цьому завершуємо. Е, значить, десь отут чи отут, я думаю, десь отут з'являться, значить, зараз меценати, які е, дали трохи грошенят на це е, видиво. І головне, е, це Рейден, який дав триста гривень е, для того, щоб я е, записав про це відео. Дописую вже навздогін. Все-таки да. Ото, о, значить, пишу там, що там, масо, mason. Ось, о, дивіться. Е, де воно тут? Оцей G T L S, оце воно. Оце я його ставив. Тепер дивіться, пум, пишу sys. Дивіться, всі підказки є. Ось вам system. Ось вам out. Ось вам println. Все є, все працює просто шикарно. Е, от, ось тут хоба і там щось пишете. Єдине, що мені не подобається, я думаю, це можна якось переналаштувати. От дивіться, я пишу print, і якщо я зараз натисну Enter, як я зазвичай е, звик, і в принципі багато хто, то воно перенесе на наступний рядок. Е, для того, щоб просто е, ну, підтягнуло воно, вам достатньо просто обрати це з, е, з списку. Це в якійсь мірі зручно, бо не треба лишню дію робити як Enter, але це трошки збиває поначалу. Тобто я от пишу out і просто його ось обираю, далі пишу print і просто його обираю. Якось так, бачите, все працює. Просто треба було правильний language server вибрати, і все прекрасно запрацювало. От на цьому вже точно все. Знову таки, всім дякую, всім меценатам подвійне дякую. А, значить, і не забувайте, до речі, донатити на зе ес у. Па-па!